Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні особливий день. Так, сьогодні свято вишиванки. Нарешті воно настало. Ми з вами готувались, вчили пісеньку, співали. А тепер настав день привітати вас, нас та всіх навколо. Але ж, дітки, співати ми будемо на природі. І заспіваємо, увага, без музичного супроводу. Такий стиль називається акапелла. Тобто співають тільки голоси без музики. Ось давайте спробуємо трішки незвичним образом сьогодні зустріти свято пісенькою на природі. Отже, моя вишиванка у стилі акапелла. Сьогодні свято особливе, сьогодні в нас яскравий день, і кольорова вся Вкраїна гучних співатиме пісень. Моя вишиванко, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно тримають в обіймах дітей. На вишиванці є калина і майорить барвистий цвіт. Хай процвітає Україна, співає з нами цілий світ. Моя вишиванко, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно тримають в обіймах дітей. Моя вишиванко, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно тримають в обіймах дітей. Ось так, хлопчики і дівчата, мої любі, співати на природі – це щось особливе в такий особливий день. Ви помітили, навіть пташки підспівували. Отже, діти, ми з вами співали, ми з вами вітались, а тепер переходимо до слідучого розділу нашого заняття. Звісно, це буде слухання. А слухати ми будемо сьогодні так. Це наша сюїта «Карнавал тварин». Твір буде називатися Слон. Приготуйте вушка, приємного перегляду, а найголовніше уважного прослуховування. Звертайте увагу на темп, на звуки, на динамічні відтінки і на те, як майстерно композитор відтворив образ слона музикою для вас, малята. Починаємо слухати.
Вуха по вітру, дивиться високо, бігає швидко. Товстошкірий слон. Дивись, зараз сяде на землю, так повільно й важко, як король.
Малята, ми сьогодні з вами молодці. Співали, вітали один одного, слухали. Бажаю вам міцного здоров'я, перемоги нашій Україні. На все добре, до нових зустрічей!